У столиці відкрився Всесвітній газетний конгрес в рамках Всесвітнього форуму редакторів. Для українських засобів масової інформації це унікальний шанс долучитися до глобальних тенденцій медіасфери, зав'язати корисні контакти та отримати авторитетні поради провідних газетярів світу. Про це відкриття форуму більше розповість Надія Дворянчук.
шістдесят четвертий Всесвітній конгрес газетярів та форум редакторів для української столиці – подія світового рівня. Від часу свого заснування провідною ідеєю з'їзду є і залишається свобода слова. Цього року, окрім проблем існування вільної преси, говоритимуть і про інші загрози для друкованих видань світу, зокрема наступ цифрових технологій. Газетярський форум традиційно відвідують медіауправлінці вищої ланки, а також головні редактори світових ЗМІ. Саме з ними щороку бажають познайомитись та налагодити професійні стосунки журналісти з усього світу.
Надеюсь, гости нашего конгресса приехали в Киев не в последнюю очередь и с тем, чтобы присмотреться к нашему рынку. Приходите и инвестируйте. Это будет лучшим вкладом в развитие свободной прессы в Украине.
Цифрові технології неабияк дошкуляють друкованим ЗМІ. Все більше у світі преса потерпає від несанкціонованого передруку матеріалів. Відтак друкованої періодики купують все менше.
В глобальному сенсі друковані видання постають перед викликами сьогодення. Читачі витрачають багато часу на інтернет, шукаючи там новини та інформацію. І нам треба переоцінити періодичність видань, які більш насущні, ніж телемовлення. Щоб вижити у цифрову епоху, ми маємо використовувати її інструменти та збільшити надходження від нових медіа та пристроїв, таких як смартфони та планшети.
Українські ЗМІ не виключення, технології наступають і тут. Влада ж, зі слів гаранта Віктора Януковича, українським медіа заважати вільно збирати і поширювати інформацію не буде.
Головним завданням уряду у сфері медіа мною визначено створення умов, коли вільна преса може ефективно розвиватись, буде незалежною від будь-якого контролю. Добре відомо, що в Україні для преси немає заборонених тем. Достатньо прикладів, коли медіа відкрито повідомляють про корупцію, порушення прав людей та інші питання, які вважають значущими.
Форум у столиці триватиме до п'ятого вересня, тож українські видавці зможуть з уст перших осіб світової газетної індустрії почути про тренди світової преси, подискутувати про можливості газет у пострадянських країнах та розробити нові стратегії конкуренції з цифровими технологіями.